Подивитися, що є в батьків, чого ще нема в мене, і що зробити для того, щоб цього і не було. На що звернути увагу в своєму житті. Угу. Рак. Метастази в мами. Зрозуміло. Да, непрості програми. Дивіться, рак е- це м, глибинна програма, яка е, іде м, на інформаційному рівні. Ну, тобто там така інформація, там інформація самознищення. І е, в цій хворобі є е, така суть, що організм буде нищити сам себе, тому що за раком стоїть неприйняття себе, відмежування себе від себе, гординя, обіда, обіди. Якщо, наприклад, людина, ну, обіжається, якась така дуже, дуже все така злопам'ятна, дуже добре, довго все пам'ятає, це теж може бути про, про цю хворобу. І м, ця програма, вона, м, вона, якби, знаєте, переважно навіть можна подивитися, що люди з раком є, мають якісь певні особливості характеру схожі. І навіть якщо ви зараз мені будете писати, що там, а що робити з дітьми, які, допустимо, хворіють, тобто чим вони завинили, то ми всі розуміємо, що ми в цей світ приходимо з певними вже програмами, і ми не один раз приходимо. А, вже завжди всіх жаліє. Це гординя, Юлічка, тільки не себе, це гординя. Коли ми всіх жаліємо, а себе ні, ми ем, тіпа доброту сприймаємо, е, тобто ми гординю сприймаємо за, за доброту. Але вона стає на, на рівень, ну, Бога. По-перше, себе ставить автоматично вище від всіх людей, а ми всі рівні перед Богом. І виходить, якщо я когось жалію, значить хтось точно нещасний, а у мене все нібито добре, та? Я вища. Не має права це робити, особливо, коли ніхто не просить їх жаліти.